Мама походила з родини Мудриків. Мудрик Текля, донька Катерини і Михайла Мудриків, вона була з дуже заможної родини. Заможної родини. І навіть, що коли було так, що навіть дід, мамин батько, був заможним, він виділив кошти і попросив, мама проходила вишкіл при монастирі Василіян у Львові, як такої, так би мовити, навчитися білої роботи. Якої, власне, білої роботи? Це лікування в домашніх умовах, приготовлення їжі, вишивання, рукоділля. Мама все то знала. О, і, власне, вона скільки там перебувала. І, власне, в той час, коли мама перебувала на тих курсах при монастирі Василіян, тато, так, як би мовити, як не раз було так, що їхали, і тато, значить, уподобав маму і через те, мабуть, бо відчував, що вона буде доброю його в подружньому житті, доброю супутницею життя.